Нова субсидія для В П О.
Даний вид компенсації розраховується індивідуально.
Розкажемо, хто може її отримати. Квіточки серед квітів. Як у Миколаївському художньому музеї відкрили виставку до восьмого березня. Квіти з фоамірану.
Брошку ми робимо від нуля.
Що відомо про цікавий майстер-клас у Миколаєві. Сьогодні понеділок, десяте березня, і у нас для вас є новини. З вами Сергій Мельников і команда телеканалу «МАРТ». Далі детально про всі новини. Уночі П П О збила над Миколаївщиною вісімнадцять шахедів. Через падіння уламків у Миколаївському та Баштанському районах спалахнула суха трава, повідомили ВОВА. Також об одинадцятій тридцять два російська армія атакувала околицю Миколаєва ударним дроном. Було пошкоджено будинок, але постраждалих немає. Окрім того, вдень окупанти кілька разів били по Очаківській та Куцурубській громаді еф пі ві-дронами. У селі Дмитрівка пошкодило будинок. Ближче до вечора дроном було атаковано Шевченківську громаду. Унаслідок удару в селі Миколаївське пошкоджено господарську споруду. Постраждалих немає. У Миколаєві засудили місцевого жителя, який передавав росіянам інформацію про військові об'єкти. Чоловіка затримали ще у листопаді дві тисячі двадцять третього року, коли він шпигував за аеродромами Збройних сил України та передавав дані через анонімний чат. За даними Служби безпеки України, тридцятип'ятирічний злочинець шукав інформацію через особисті контакти, відкриті джерела та власні спостереження. У поле зору російської Ф С Б він потрапив через активність у проросійських телеграм-каналах. Ес Бе У затримала інформатора у його помешканні. Під час обшуку в нього знайшли докази роботи на Росію. Далі пряма мова.
На підставі зібраних співробітниками С Б У доказів суд визнав зловмисника винним за частиною третьою статті сто чотирнадцять прим. два Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про розташування або переміщення Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Суд обрав йому покарання у вигляді десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Автопробіг за полонених. восьмого березня у Миколаєві пройшла акція з нагадуванням про полонених і зниклих безвісти військових. сто сімдесят машин проїхали з прапорами України та різних підрозділів Збройних сил України, повідомляє телеканал «Суспільне». Також в поліції додали, що після автопробігу триста сімдесят людей долучилися до традиційної акції нагадування, яка щонеділі проходить у Миколаєві. двадцять одна пожежа сталася на Миколаївщині минулої доби. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, у двох випадках займання сталося через падіння уламків Бе Пе Ел А у Миколаївському та Баштанському районах, де вогонь охопив суху траву та чагарники. Вогнеборці ліквідували пожежі. Також через необережне поводження з вогнем сталося дев'ятнадцять займань на загальній площі двадцять гектар у кількох громадах. Окрім того, у Миколаєві надзвичайникам доводилося рятувати від пожежі продовольчий магазин.
Цьогоріч в Україні запустили програму субсидій на оренду житла для В П О. Її розмір визначається індивідуально, залежно від доходу членів сім'ї, їх кількості, а також вартості оренди житла у регіоні. Детальніше про умови цієї програми та хто може отримати субсидію, розкаже Катерина Рупташ.
З двадцять дев'ятого січня цього року в Україні запрацювала нова субсидія на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Це експериментальний проєкт, який покликаний допомогти переселенцям оплачувати оренду, враховуючи їхній фінансовий стан.
Є певна категорія осіб, які мають право на даний вид субсидії. Це внутрішньо переміщені особи, які перемістилися із територій тимчасово окупованих або з територій, на яких ведуться або велися активні бойові дії, і щодо цих територій не встановлені ще дати припинення, припинення або окупації, або проведення активних військових дій. Крім того, дані особи внутрішньо переміщені не мають у власності на, скажімо так, безпечних територіях житла із площею тринадцять шістдесят вісім метра квадратних на одну е, особу.
Також субсидію можуть отримати люди, чиє житло було знищено та є непридатним для проживання. Крім того, власники житла, які здають його В П О, також отримують компенсацію частини податків.
Для цієї категорії передбачено законодавцем також компенсація податку на доходи фізичних осіб, а також компенсація на єдиний податок і на військовий збір. Знову ж таки, даний вид компенсації розраховується індивідуально, розраховується органами пенсійного фонду, виплачується щоквартально орендодавцю на його рахунок, відкритий в банку. При цьому орендодавець зобов'язаний також щоквартально сумлінно сплачувати податок від оренди того житла, яке він здає нашим внутрішньо переміщеним особам, які там проживають.
Для отримання субсидій внутрішньо переміщені особи мають звернутися до сервісного центру пенсійного фонду або відділення ЦНАПу.
Перше – це подати заяву, друге – це подати договір на оренду житла. Обов'язковою умовою є те, що при подачі цих двох документів обов'язково мають бути присутні дві сторони, як орендодавець, так і е, орендар.
Подати документи можна також дистанційно через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Таким чином, подаватися на субсидію можна навіть якщо ваш орендодавець перебуває в іншому регіоні країни або за кордоном. Розмір субсидії визначається індивідуально, залежно від доходу членів домогосподарства, їх кількості та граничної вартості оренди житла у регіоні. Загалом дія експериментального проєкту розрахована на два роки. Якщо ж дана субсидія матиме попит, то, ймовірно, її запустять вже на постійній основі. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт T R K mart крапка T V. На Одещині прикордонники спільно з поліцією та екоінспекцією затримали чоловіка, якого підозрюють у незаконному вилові риби. За попередніми підрахунками, державі завдали збитків на майже вісім з половиною мільйонів гривень. Як повідомили у Де Пе Ес У, місцевий житель ловив рибу забороненими засобами. Інцидент стався поблизу села Лиман. Чоловік встиг виловити сто кілограмів риби, серед якої були сазан, окунь і судак. Правоохоронці вилучили знаряддя лову і рибу. Подальшу долю затриманого визначатиме суд. У Миколаївському музеї імені Верещагіна відкрили виставку «Квіточки серед квітів». Вона присвячена жінкам і їхньому образу в мистецтві. В експозиції представлені квіткові натюрморти, портрети жінок та унікальні моделі одягу з колекції миколаївського збирача. Про враження від виставки дивіться далі у сюжеті Олександри Долматович.
Весна – час пробудження, творчих ідей та жіночності. Саме таким настроєм наповнена нова виставка «Квіточки серед квітів», що відкрилася у Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. Вона присвячена Міжнародному жіночому дню і об'єднує твори, що відображають ніжність та силу цього свята.
Особливістю цієї виставки в тому, що вона і об'ємна, і одночасно задіяний у нас і живопис художників, здебільш миколаївських, задіяна скульптура, також миколаївських художників, скульпторів, задіяна у нас макети так званих, ну, манекени, скоріше можна сказати, да, з одягом. Одяг дуже цікавий, тому що це з колекції миколаївського збирача.
Серед представлених робіт дев'ять полотен миколаївської художниці Юлії Гур'євої. Вона вже не вперше співпрацює з музеєм та виставляє в ньому свої роботи. Виставка розрахована на широку аудиторію. Її можуть відвідати учні шкіл та ліцеїв, студенти та дорослі шанувальники мистецтва. Одна з відвідувачок відзначає, такі заходи дарують натхнення та естетичне задоволення.
На виставці представили унікальні моделі одягу з колекції миколаївського збирача різноманітних цікавинок та старожитностей Дмитра Єроменка. Також серед головних тем експозиції – квіткові натюрморти та портрети жінок. Вони уособлюють гармонію природи і дівочої душі, каже директор музею Сергій Росляков.
Портрети жінок і квіти. Ось це особливість також цієї виставки. Вона дуже, не дуже звична для музею, бо вона не має присмаку академізму, вона, вона така розкута виставка, я би сказав. Ну, це певним чином, можна сказати, експеримент в творчості.
Виставка працюватиме до кінця березня. Всі охочі можуть безкоштовно її відвідати та насолодитися весняними роботами. Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «МАРТ».
Прихід весни у Центральній бібліотеці імені Кропивницького відзначили новим майстер-класом. Його учасниці вчилися виготовляти брошки у вигляді квітів з незвичного матеріалу – фоамірану. У чому його особливість та чи вдалося майстриням опанувати це мистецтво, розкажемо за мить.
З настанням весни пробуджується не лише природа, а й натхнення творити і відкривати нове. Так відвідувачки Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького відзначили початок теплого сезону майстер-класом, під час якого виготовляли брошки з фоамірану. Це штучний матеріал, який виготовляється з м'якої пористої гуми. Він легко ріжеться та реагує навіть на незначне нагрівання, тому працювати з ним потрібно обережно.
Він м'якенька така резина, з якою важко працювати, але ми вчимось. Брошку ми робимо від нуля, починаємо вирізати самі пелюсточки, листочки і збираємо цю брошку в єдине ціле.
Тренеркою майстер-класу стала миколаївська майстриня Віра Жевнер. За її словами, матеріал, який прийшов до нас зі Сходу, зберігатиме святковий вигляд прикраси протягом багатьох років.
А квітку ми робимо незвичайну, вона називається мороз. Морози відійшли, прийшла весна, зійшов сніжок і вийшли ці чудові квіточки, які будуть тепер прикрашати гарні наряди наших дівчат.
Така квітка стане чудовою альтернативою живій рослині, адже у виготовлений власноруч декор учасниці вклали свою майстерність та частинку душі. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «МАРТ».
Новини спорту. Баскетбольний клуб «Ніко-Баскет» цими вихідними зіграв нові поєдинки у вищій лізі. Тур проходив у Києві. Суперники миколаївців – Одеська Біпа та Харківські «Соколи». У першому матчі восьмого березня підопічні Валентина Береснєва та Олександра Цикалюка без проблем перемогли одеситів дев'яносто п'ять п'ятдесят вісім. А наступного дня у лобовому поєдинку з «Соколами» поступились без шансів. Не дивлячись на стартовий ривок Ніко, далі харків'яни каменя на камені не залишили від миколаївської команди. Різниця в рахунку сягала майже сорока очок на користь «Соколів». Харківський клуб тепер одноосібно займає другу сходинку в турнірній таблиці. Ніко-Баскет третій, а лідирує Б К «Самбір».
Миколаївський морпіх Олександр Салай здобув перше місце на відкритому кубку командувача сухопутних військ Зе Ес У. Про це повідомили в тридцять шостій бригаді морської піхоти. Відзначимо, що даний турнір проводиться на честь боксерів, які загинули в російсько-українській війні. Перемога Олександра є важливим досягненням для міста і вшануванням пам'яті героїв, які віддали своє життя за Україну. Незмінно працюємо для вас. Сьогодні наш телеканал відзначає двадцять перший рік в ефірі. Упродовж всього часу мета нашої роботи – це інформування вас про головні події Миколаєва та України. Щодня наші журналісти розповідають про політику, соціум, економіку, спорт і культуру. На жаль, останні три роки в центрі нашої уваги війна. Тому ми намагаємось оперативно надавати вам останні новини з фронту, перевіряти інформацію та подавати її доступною для всіх. Сьогодні телеканал «МАРТ» працює на засадах національних інтересів, дотримується професійних журналістських стандартів і не залишається осторонь головних подій на Миколаївщині. Наша команда дякує вам, дорогі глядачі, за вашу довіру, і ми цінуємо вашу увагу. Телекомпанія «МАРТ» й надалі буде виконувати свою роботу, аби ви щодня мали доступ до важливої, актуальної та перевіреної інформації. І про погоду цього вівторка, одинадцятого березня. Хмарність триматиметься у Миколаєві увесь день. Без опадів. Температура коливатиметься від п'яти до п'ятнадцяти градусів тепла. Вітер переважно південний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме вісімдесят чотири відсотки. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях, що б ви хотіли бачити нового на нашому телеканалі або новин, на які теми вам не вистачає. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт те ер ка март крапка ті ві. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.